Здобути нову професію чи спеціальність або підвищити свій професійний рівень. І все це коштом держави. В Україні набирає популярності програму отримання ваучерів на навчання для різних професій. Лише за два місяці цього року нею скористалися майже три тисячі людей, відзвітували в Мінекономіки. Чим викликаний такий ажіотаж? Хто і як може отримати такий ваучер? Усе з'ясувала Жанна Дучак.
Анна від війни тікає вже вдруге. Спершу з Луганщини в Харків, а два роки тому – Івано-Франківськ. За освітою жінка – вчитель фізики. У Харкові працювала за професією. Після переїзду на Прикарпаття продовжувала викладати дистанційно.
Попрацювала два роки. Так як я тут знімаю квартиру, зарплата вчителя не дозволяє цього зробити, бо я сама з дитиною. Вирішила себе спробувати в іншій сфері і влаштувалась в благодійний фонд. Мені дуже сподобалось працювати, бо там допомога людям, спілкування з людьми.
Відтак Анна вирішила перекваліфікуватись на соціального працівника. Від колег з фонду довідалася, що зробити це можна безкоштовно через центр зайнятості. Тож подала заявку на ваучер для навчання.
Я підійшла для цієї програми, отримала ваучер і поступила в університет, Національний університет Львівський політехнічний. Ми пройшли курси, пройшли вже навчання, що дуже класно, що це можна онлайн проходити навчання. І вже день на день чекаю свій новий диплом з новою освітою.
Державна програма отримання ваучерів на навчання для різних професій в Україні діє ще з дві тисячі тринадцятого року, пояснюють у центрі зайнятості. Але раніше на Прикарпатті протягом року нею користувалося усього кілька людей. Ситуація докорінно змінилася з початком Великої війни.
Коли, звісно, зовсім помінявся ринок праці, потреба на ринку праці, і люди, переважно, які переїхали, вимушені були переміститися, і вони розуміють, що треба здобути нову професію, щоб зайняти свою нішу на ринку праці.
Лише івано-франківській філії обласного центру від початку цього року прийняли майже сотню заявок від охочих опанувати нову професію. Загалом же по області їх близько трьохсот. Різке зростання попиту фахівці пояснюють насамперед розширенням кола осіб, які можуть скористатися програмою. Раніше на ваучер претендували лише ті, кому більше сорока п'яти років, а нині список великий.
Це особи, звільнені з лав Збройних сил України, учасники бойових дій, це є внутрішньо переміщені особи, це є особи, які з інвалідністю, для яких немає підходящої роботи на ринку праці.
Перевчитися пропонують на сто двадцять три професії. На Прикарпатті найбільшим попитом користуються такі.
Це кухарі, кондитери, продавці продовольчих, непродовольчих товарів і підвищення кваліфікації соціальна робота, психологія, комп'ютерні науки, нова спеціальність кібербезпека так само досить популярна, особливо серед чоловіків.
Торік завдяки ваучеру нову професію на Прикарпатті здобули понад вісімсот людей, з них майже двісті – внутрішні переселенці.
Це дуже класні програми, тому що Не кожна людина може піти просто в університет і навчатися, бо взагалі це бюджет, а це безкоштовно, тобто це оплачує держава наша, наше навчання.
Перенавчання нині доступне і зареєстрованим безробітним, але не за ваучером, а за направленням самої служби зайнятості в їхніх центрах профтехосвіти. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.